Міжнародний жіночий день, День солідарності трудящих та День перемоги. Саме ці свята незабаром можуть скасувати в рамках так званої декомунізації. Законопроект про державні та інші свята, пам'ятні дати і скорботні дні підготував Український інститут національної пам'яті.
Говоримо про те, що навряд чи варто відзначати і 1, і 2 травня День праці аж двома вихідними. Ми говоримо про те, що 8 березня, Міжнародний жіночий день, можна вшановувати так само абсолютно не обов'язково маючи для цього спеціальний якийсь вихідний.
8 березня вже не за горами. Хтось вважає, що в цей день потрібно дарувати жінкам квіти і подарунки, а хтось бачить цю дату як символ боротьби жінок за рівноправ'я. Втім, незабаром цей вихідний може зникнути з українських календарів. Святкувати чи скасувати, запитаємо у вінничан.
Святкувати далі, тим більше, що це касається свято жінок.
Жінка, яка і працює, і займається дітьми, то вона вже навіть не буде мати один день в рокові, коли може вона собі там зробити свято, чи їй можуть зробити свято.
Ну, звісно, ще цей праздник, ти взагалі на що тоді жити?
Ні, не треба відміняти. Чоловіки повинні нас радувати, кохати і пам'ятати про це. Нехай раз в рік вони пам'ятають, але хай пам'ятають.
Це просто маразм, це просто неактуальне рішення, і це хтось чи або п'яний був на підпитку таке вніс в це, або він взагалі
не поважає жінок.
Не хочу виражатись так.
Потрібно відмінити.
А чому? Замість 9 травня вихідним пропонують зробити 8 травня, аби з усією Європою вшановувати День пам'яті та перемирення. 9 травня пропонують залишити Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, але він не буде вихідним.
Нехай переносять. Я думаю, що це суттєво не вплине.
Ні, 9 травня є 9 травня, це День перемоги.
Якщо ми доживемо до тих часів, коли у нас буде перемога, і коли у нас буде мир, і коли ми відсвяткуємо цей день, і якщо через багато років його захочуть відмінити, люди будуть обурені.
Це історія. Як можна історію перечеркнути? Була перемога, була 9 числа, да, ми були там тоді в складі Совєтського Союзу, ну то це історія.
День солідарності трудящих, який зазвичай святкували декілька днів, планують скасувати взагалі. Що обирають вінничани – свято всіх трудящих, маївку чи робочий день?
Люди саджають картоплю в ці дні, то, напевно, нехай буде вихідний.
Не знаю, я ніколи не святкую 1 травня.
Нашим політикам немає чим займатися. Їм би страну вивести з такого положення і АТО припинити, а не праздники відміняти.
У електронних петиціях до президента звернень чимало і за збереження цих свят, і за їх скасування.
Нагадаємо, що День захисника вітчизни 23 лютого вже відмінили. Мовляв, свято країни-окупанта. Тепер ми святкуємо День захисника України 14 жовтня.
Краще, щоб ми святкували 14 жовтня, ніж 23 лютого все-таки.
Натомість в Інституті національної пам'яті пропонують додати такі вихідні, як Шевченків день 9 березня та День сім'ї друга п'ятниця вересня. А ще відмовитися від перенесення свят, якщо вони випадають на суботу чи неділю. Тож зберегти чи відмовитися від цих свят – справа кожного, адже для когось вони є не українськими і неприпустимими, а хтось вважає їх важливими. Віта Омельчук, Микола Євдокименко, спеціально для «Vlasno info».